Полуострове Крым противник не прекращает отправку по южному берегу беспилотников.
То есть то, что они сейчас там запускают пятьдесят-шестьдесят в сутки, это минимум. И вот вчера, допустим, впервые уже били по Сочи, по нефтебазам.
Попали, да, все. Вот, в районе Роснефти.
И говорит, к сожалению, Москве приготовиться.
Москве приготовиться. Ви здивуєтесь, але цю пораду росіянам дає не Буданов чи Малюк, а сама російська розвідка. Тобто війна, яку Росія принесла в Україну, тепер все глибше на самих російських територіях. Водночас диктаторський режим намагається відгризти все більше і більше українських територій і тим самим затягує перемовини, які, наприклад, напередодні відбувалися у Стамбулі. І як наслідок російські міста горять все частіше і все яскравіше.
Заправка Роснефть на кольце, где подкова, попали.
Вночі невідомі Б П Л А завітали у Краснодарський край, де уразили нафтобазу неподалік Сочі, а також е, звуки П П О лунали у Криму. Тож поки головний пропагандист Соловйов у відпустці, решта його колег і їхні кричалки почали раптово готувати населення Росії до збільшення таких от візитів безпілотників і, і не тільки.
И вчера у меня был разговор с, с офицерами нашей разведки, которая в глубине территории противника все видит. И говорит, к сожалению, Москве приготовиться. Противник сто процентов будет сейчас воздействовать. Да, он сейчас сымитирует, что переговоры не договорились, будет давить. Поэтому он пятьсот-шестьсот дронов плюс, возможно, какие-то ракеты. Не, э, не европейские, украинского производства. Я напомню, что они там создают удлиненную версию ракеты «Нептун» на тысячу километров длины «Нептун». Они создают оперативно-тактическую ракету «Сапсан».
Ви знаєте, дуже гордо звучить, що росіяни отримали ці дані від розвідки, але давайте бути чесними. Україна відкрито говорить, що працює над збільшенням кількості дронів для посилення атак у бік Росії. Ну і врешті новина про модернізацію українських ракет настільки стара, що, здається, іще з літа дві тисячі двадцять третього року ми чуємо і чуємо про це. Тож я можу сказати, що там, де їхня розвідка вчилася, наша викладала.
Действительно, беспилотников они готовят много. И здесь несколько аспектов. Во-первых, По данным нашей разведки, которая сейчас поступает, мы видим, что Украина накапливает большое количество дальнобойных дронов. То есть то, что они сейчас там запускают пятьдесят-шестьдесят в сутки, это минимум, и они накапливают очень много. В Подмосковье сейчас мы уже видели долетающие беспилотники нового поколения. К сожалению, выходцами из Сколково были созданы, они, по-моему, значит, используют гибридные двигатели, которые на, при заходе на цель идут на электрическом, как говорится, ходу, и, соответственно, их практически не слышно. Ну вот, поэтому те, кто живет в Подмосковье, с удивлением слышали выходы наших зенитных ракет, но при этом не слышали звуков, звуков полетов беспилотников.
І я впевнена, що у Підмосков'ї, у Москві та й у інших містах російських удивлення від виходів, як каже цей експерт, ставатиме все більше. Якщо ви цього хочете так само, як і ми, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що все це удивлення ми будемо транслювати тут, на райт нау. Ну і далі, звісно ж, будемо з вами говорити про страшне.
На Украине при этом второй день подряд протесты против закона Зеленского. История, что называется, повторяется. Толпа прыгает и скандирует: кто не скачет, тот москаль.
Ну що це за росіяни? Знову вони бояться українців, які скачуть: «Господі, какой ужас!» Уявіть собі, ця новина настільки вражаюча, що вона гідна початку інформаційного блоку. Але не стрибками єдиними, у мене для вас є справжній шок-контент.
Управление эс бэ у по Днепропетровской области уже начало охоту на митингующих. Опознать и сдать участников протестных акций призывают в соцсетях. При этом предлагают весьма оригинальную мотивацию для доносчиков. Если информация поможет кого-то задержать, арестовать, посадить, эс бэ у предоставит промокод на пиццу. Объявление эс бэ у утверждает, что кроме пиццы можно выбрать и другие ценные подарки.
Ну це ж справжній донос по скидці. Чого не зробиш заради промокоду на піцу, яка коштує двісті гривень. Але ви взагалі уявіть їхню немічність. Вони створили фейковий пост для того, щоби заповнити ефір хоча б якоюсь шокуючою новиною. Я зупинила цей запис, збільшила картинку, щоб розібрати, що там написано. Отже, по-перше, автора вони всюди обрізали, вони зазвичай так не роблять, вони зазначають джерела. А потім вони додали до цього посту, значить, справжній телефон управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області. Але, що цікаво, ніде на сайті ес бе у немає цієї новини. Ба більше, я пошукала у телеграмі пост, зроблений так, наче він звідти. Так виявляється, що у управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області немає акаунту в телеграмі.
Я пытался через свои связи, которые еще пока у меня есть там, вот в Киеве, в Ужгороде, в Одессе, узнать, а, собственно говоря, кто выходит и кто, вернее, выводит этих людей. Ответ очень быстро я получил, а вчера я получил подтверждение. Организатором всех этих выходов, всех этих протестов является Европейский Союз.
Ну, я вам хочу сказати, що з моїх спостережень тут є хоч якась зміна риторики, тому що раніше, пам'ятаєте, усі протести в Україні, майдани проплачували Сполучені Штати Америки, а тут раптом Європейський Союз. Типу, це, знаєте, війна між США та Є С. Але йо-майо, ви подумайте, наскільки Урсула фон дер Ляєн спритна, по-перше, бо вона встигла перед США тут все організувати, і вообще щедра, тому що раніше вони казали, що протестувальникам платять. І тут простежується, знаєте, цей класичний прийом російської пропаганди, бо я нагадаю, що більше десяти років тому, за твердженням росіян, Майдан стояв на печеньках Госдепа, які Вікторія Нуланд роздавала на Майдані. Насправді, це були не печеньки, а сендвічі. Ну, печеньки звучить якось обідніє. Але ладно, оце прогрес. Зараз стоять не за печеньки, а за деньги. А починалось все, починалось. Ну, ви самі знаєте з кого. З Людмили Янукович і її наколотих апельсинок.
И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот. Да, это просто, это кошмар. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Це от точно так само недолуго, як і, в принципі, вся російська пропаганда. І я от можу вічно передивлятися цей фрагмент. І що цікаво, вони там намагаються продати інформаційно протести, які відбуваються в Україні, як новий великий страшний Майдан. Або е, подекуди кажуть, що це саме те, що призведе до Майдану, от-от. І при цьому вони дуже сильно дивуються, що в Україні мітинги мирні не розганяють. Ну, ви розумієте, у них же ж в голові просто не вкладається, що можна вийти на вулицю з плакатами, з вимогами, причому жорсткими.
Это значит, что сигнал от Зеленского, сигнал от власти дан и полиции, и ТЦКшникам не трогать вот этих митингующих. Поэтому а, действительно такая вот э, сюр вот такой, да, одних ищут, а другим разрешено выходить на Майданы, и им ничего э, не то что не будет, а им ничего уже не есть, их не преследуют. А отсюда э, вопрос следующего характера. А почему вот так вот Произошло и что, собственно говоря, если говорить по существу, происходит вот в Киеве, в Харькове, в Одессе.
Ну, протест. Звичайний мирний протест происходит. Що тут непонятного? Ба більше, я думаю, вони дуже сильно здивуються, що поліція не те, що не розганяє в Україні мирні зібрання, а і присутня там, і є поліція діалогу, яка, якщо що, допомагає вирішувати конфлікти, якщо вони виникають. Взагалі, це звична річ виходити на протести. В Україні люди мають право на ці мирні протести, і зазвичай, як ми бачимо, це дає результати. А от щодо розгонів, вони не дарма про це так говорять. Я вам нагадаю, що коли у ніч на тридцяте листопада Янукович, його адміністрація вирішили розігнати Майдан, на якому, до речі, також було дуже багато студентів, переважно. Згадайте, чим все це обернулося. На наступний день ще більше людей вийшли на площі, і це перетворилося в Революцію Гідності. Ви подивіться, яка прірва між нами і цими болотянами. Вони ніяк не можуть затямити, що те, що працює в Росії, те, що там толерують, ну неможливо адаптувати в Україні, тому що ми вільні.
В этой связи, когда сейчас пытаются рассказать, показывая эти протесты э, в Европе, показать и рассказывают, смотрите, а никто не разгоняет, да, вот Рёпке, пропагандист, которого вы тоже сегодня показывали, показывают эти протесты, смотрите, видите, вот в России это невозможно, на Украине истинная демократия, ну чуть ли, вот я уже думал, чуть еще, еще чуть-чуть и напишет, а ведь могли бы убить, они убивают этих самых людей.
Не те, що в Росії і Білорусі, виявляється, можна і по-нормальному. Ви ж розумієте, що вони просто не можуть нам пробачити нашої свободи, нашого усвідомлення того, що відбувається навколо, нашої волі. Ну, раби, раби. Вони просто раби. Що тут ще додати?
Поэтому вот эти вот скачки, как бы сказать, на, Майд... на Майдане или где там они скачут там, вот эти вот, там мы не лохи, мы не лохи. Не хочется их расстраивать, конечно, но э, факт, э, так сказать, говорит о том, что как раз лохи.
Так виглядає і звучить один із найяскравіших представників Госдуми. Висловився Журавльов, звісно, не лише щодо подій в українських містах, але і щодо подій, які вчора відбувалися у Туреччині, у Стамбулі. Тож давайте переходити до іще однієї теми сьогоднішнього випуску.
Москва предложила Киеву рассмотреть вопрос о коротких перемириях на отдельных участках фронта для эвакуации раненых и тел павших военных, рассказал после переговоров глава российской делегации, помощник Путина Владимир Мединский. Сами переговоры продолжались всего сорок минут. В результате достигнута договоренность о новом обмене пленными в формате тысяча двести на тысячу двести.
Россия готова обменять и больше, если Киев сможет найти у себя больше пленных российских солдат.
Ну, не знаю, не знаю. Кажуть, що російські солдати, які на наших територіях, що вони мруть від якихось невідомих хвороб у лісах. Перш, спершу це був ковід, а от що потім я вже не пам'ятаю, ну, як є. Але якщо відкинути жарти, ми бачимо, що питання обмінів на перемовинах між Росією і Україною, вони йдуть найкраще, і це, звісно, надважливо, але от щодо ідеї припинення бойових дій до початку перемовин між, наприклад, лідерами країн, цю ідею Росія, в принципі, як ми і очікували, відкидає.
Конечно, переговоры, они ведутся всегда для того, чтобы наступил мир. Просто у каждого своя позиция. Вот э, приехавший туда гражданин Соединенных Штатов Умеров объяснил, что они готовы к прекращению огня. Неужели? Я-то думал, что они нас за Урал погонят. Они готовы к прекращению огня. И это давно было бы нормально, если бы это было, так сказать, вот тогда еще стамбульские договоренности, тогда можно было согласиться. А сейчас смысл какой? Вот это было...
От стратегического поражения России временно отказались.
Да как-то да. Ну вот не выходит, так сказать, каменный цветок почему-то.
Ви подивіться, які вони лицеміри. Вони не хочуть припинення вогню, натомість вони пропонують невеличке перемир'я на певних участках фронту на двадцять чотири сорок вісім годин, якщо я не помиляюсь, для того, щоб мати змогу витягти поранених, а також загиблих бійців. Тобто витягати вони їх з поля бою хочуть, а зробити так, щоб їхні громадяни не вмирали, вони не хочуть. Таким чином, говорити про зустріч лідерів до кінця літа, а саме такою була пропозиція української сторони, ну, зараз не доводиться.
Киевский режим продолжает настаивать на проведении личной встречи Путина и Зеленского, организовывать переговоры президента России, утратившего легитимность украинского узурпатора, призвал после встречи в Стамбуле глава украинской делегации, секретарь СНБО Умеров. Он предложил организовать встречу до конца августа. Советник Зеленского Подоляк тоже считает, что переговоры на высшем уровне – это единственный реалистичный сценарий переговорного процесса с Москвой. В Кремле снова ответили, что Киев своими бесконечными разговорами о встрече пытается поставить повозку впереди лошади, и до организации встречи предстоит огромный объем работы.
Росіяни планують покласти ще тисячі своїх болотяних солдат для того, щоб відгризти хоча б бодай ще один клаптик України. Напевне, про цю роботу говорить Мединський. Таким чином, ми бачимо, що третій раунд перемовин у Стамбулі, як і заздалегідь кричали росіяни, і справді не є надто ефективним у Питаннях припинення вогню і мирного процесу. Гуманітарні питання, слава Богу, вони там закривають, але про мир говорити не хочуть. І зараз я зверну вашу увагу на акценти, які розставляють росіяни у своїх сюжетах про перемовини. Це, от, ви знаєте, классика, типа чашка, из которой пил Путин, чемоданчик Путина, плед, которым он укрывался, или он стоял именно на этом месте. Те саме а, про перемовини.
В прошлый раз все заявились на переговоры в камуфляже. Сейчас замаскироваться решил только один – замначальника Генштаба Украины Алексей Шевченко. Добрый вечер. А скажите, пожалуйста, почему вы на переговоры в военной форме приезжаете? Для вас это какой-то принципиальный вопрос?
Усик швиденько, быстро все.
Извините, пожалуйста, а почему вы в военной форме на переговоры приезжаете?
Відійдіть, будь ласка.
Переговоры завершились, и начался ажиотаж. Сейчас должны выступить руководители делегации, обратиться к прессе, но украинская сторона не пускает российскую прессу на свою пресс-конференцию.
Ну правильно, для того, щоб глядачі не звертали увагу на те, що російська делегація не хоче домовлятися і Росія хоче і далі вбивати своїх людей, давайте ми звернемо увагу на піксель, в якому приїхав переговорник від української делегації, і будемо намагатися з ним поговорити. Ну такий бред. А взагалі, оця от тема, що російських журналістів не пускають на українські прес-конференції, дуже прикольна, тому що оцей от журналіст мав би вже затямити, як і у свій час колись Ольга Скабеева, що росіян не допускають через одну просту причину, тому що вони помийники, точніше, зливні бачки, як казала Оля Шилкіна.
Анексували, ви анексували Крим, ви анексували нашу територію. Ми не дамо анексувати наш прямий ефір. Я перепрошую.
Зараз іде прямий ефір, будь ласка.
У нас прямий ефір, ми до вас не ліземо, ідіть до себе.
Зараз іде прямий ефір, тому в даному разі я не
Ми знаємо, ми знаємо, як мы очень хорошо, мы, мы очень хорошо знаем, как громко работает ваш сливной бачок, который у нормальных людей называется рот. Вы можете отойти и не мешать нам работать, пожалуйста.
І ви знаєте, Олю Скабєєву тоді так попустили, що тепер Оля не їздить ні на які перемовини, особливо в ті місця, де можуть бути українські журналісти. Так, її чоловік Попов їздить, інші кореспонденти так, а вона тепер заручниця студії. Друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Так, тем багато, відео обширне. Я сподіваюся, ви не забули поставити лайк цьому відео, підписатися на канал. Ну і, звісно, я запрошую вас на райт нау вже завтра, тому що завтра буде ще більше цікавого.